Отримали дорослі піжами Lidl, переважно котонові, міксом ідуть чоловічі і жіночі. Наразі в лотах буде новорічних багато піжам, що буде актуальний в даний період. Чоловічі флісові, котонові, сорочка жіноча, знову новорічні, ось такі, так, такі, такі. Так, все йде комплектами, ну, 90%, можливо, там попадеться якась розпаровка. А взагалом все йде комплектом. Ось є щось таке більш тепліше, є флісові. Таке наповнення одного лоту, воно все йде зашитими мішками, ціна внизу в описі.